Credit Agricole втілив третій благодійний проєкт для реабілітаційного центру «Дім метеликів» у Чернівцях. Понад 8 мільйонів гривень спрямувала фундація групи на купівлю медичного обладнання, яке допомагає дітям.
Це місце зцілення для багатьох дітей нашої країни, для найвразливіших дітей нашої країни, тих, які потребують паліативного цілодобового піклування, тих, які потребують якісної реабілітації і в яких немає дому, які постраждали через війну. Ці діти так потребують якісних медичних послуг. Тому Credit Agricole Bank вже втретє долучається до допомоги нашому місту добра.
Нове обладнання допоможе здійснювати якісну діагностику, лікування у критичних станах та реабілітацію дітей.
Тепер ми можемо встановлювати гастростому в нас на місці. Ми нікуди не транспортуємо пацієнтів. Безмежно вдячні вам за наркозно-дихальний апарат, який, можна сказати, рятує життя наших дітей в прямому сенсі цього слова. Наркозно-дихальна апаратура забезпечує ведення пацієнта під час наркозу, підтримує його дихальну респіраторну функцію.
«Дім метеликів» – це унікальний простір, найбільший в Україні безкоштовний дитячий хоспіс. Тут створені умови не лише для лікування дітей, а й для життя без болю та страждань.
Коли ти заходиш у цей дім, там відчувається зовсім інша аура. Аура добра, аура тепла, аура доброти людської. Коли дітки, які втратили шанс на життя, від яких відмовилися усі, отримують шанс на порятунок, це велике щастя для цієї людини.
Лікарі Дому метеликів роблять справжні дива. Лише за 2 роки сотні дітей отримали тут вкрай важливу допомогу. Credit Agricole радий підтримати такі добрі проєкти.